Кожна душа спробує смерті, але відплатять вам сповна лише у день Воскресіння. І хто буде віддалений від вогню та буде введений до раю, той і матиме успіх. Земне життя – лише оманлива втіха. Коран Сура Аль-Імран, сто вісімдесят п'ятий аят. Тлумачення шейха Абдурахмана ас-Сааді. Цей прекрасний аят закликає нас не спокушатися світськими благами, тому що вони тлінні і минущі, а земне життя цілком насолода спокусою. Мирські блага спокушають людей своїми насолодами і вводять їх в оману, після чого люди розлучаються з ними і переселяються у вічну обитель, де кожен сповна отримує відплату за добрі та погані вчинки, здійснені за життя на землі. Якщо людині вдасться вберегтися від пекла і потрапити до райських садів, то він здобуде великий успіх, врятується від болісного покарання і оселиться в садах блаженства, в яких зібрано те, чого не бачив погляд, чого не чули вуха, про що навіть не думала людська душа. З цього аяту випливає, що якщо людина не залишить пекла і не потрапить до райських садів, то їй ніколи не досягти успіху. Вона приречена на вічне нещастя та нескінченне покарання. У цьому аяті також міститься тонкий натяк на блаженство і покарання після смерті, що триває до настання судного дня. У цьому проміжному світі, барзах, люди частково отримують заслужену відплату за деякі з діянь, які вони встигли чинити. Такого висновку можна дійти з висловлювання про те, що люди отримують відплату сповна тільки в день Воскресіння, а в проміжному житті вони отримують лише часткову відплату. Частину його вони отримують і в мирському житті, бо Всевишній Аллах сказав: але крім найбільших мук, ми неодмінно дамо їм скуштувати менші муки, щоб вони могли повернутися на прямий шлях.